Це не ноу-хау закарпатських спеціалістів, це один із способів залучити гіпертоніків до національної програми. У столиці дещо невдоволені реалізацією урядового документу, а от на Закарпатті, де більшість населення проживає у сільській місцевості, вже кожний другий гіпертонік купує ліки дешевше. Кажуть, щомісячно можна зекономити від 30 до 100 гривень. Пані Мальвіна на пігулках вже 13 років. Ліки від тиску треба приймати щодня.
Кожен день приймати лікарство в наш час – це досить, ну, важка справа, тому що лікарства дорогі, а цей пілотний проєкт, на мою думку, дуже вдалий, тому що людина має можливості за відшкодування придбати ті препарати, які їй підходять.
А от Адальберту Брауну не так пощастило. Він належить до тих закарпатців, що не ймуть словам лікарів одразу, а звертаються до них уже ледь не в критичному стані. Перед тим, як стати учасником програми, він переніс 3 інфаркти. Нині лікарям завдячує не лише здешевленими медикаментами, а навіть життям.
Постійно я на препаратах вже 5 років. Тому що після операції на серце було запропоновано щоденно приймати ліки. Тобто без тих ліків, які були призначені лікарями, я просто не можу жити.
На Берегівщині налічують понад 60 тисяч дорослого населення, із них більше 18 тисяч – гіпертоніки. А це майже кожний третій мешканець району. За період дії національного проекту тут виписали понад 20 тисяч рецептів. Такі показники обласні чиновники вважають хорошими, але місцеві лікарі вирішили їх покращити. До програми залучили соціальних працівників, Товариство Червоного Хреста, а також священнослужителів. Усі вони проводять роз'яснювальну роботу з населенням, що потребує щоденного прийому спеціалізованих препаратів.
Кожен хворий, який звертається або до свого сімейного лікаря, або до терапевта, або до кардіолога, може отримати рецепт з відшкодуванням на препарати, на небівалол, бісопролол, метапролол, лізіноприл, еналаприл, амлодіпін і ніфедіпін. Ці препарати внесені до пілотного проекту, і ці препарати, медикаменти хворі можуть отримати за зниженою ціною.
Усього ж до списку здешевлених ліків урядовці внесли 240 препаратів. Утім, лікарі, виписуючи рецепт, вказують не товарну назву, а хімічний склад ліків. У Берегівському районі із відповідними рецептами працюють 25 аптек.